Розігнали, бо представники благоустрою К М Д А попросили міліцію забезпечити проїзд техніки, необхідної для забезпечення подальших робіт на Майдані Незалежності для підготовки до новорічних свят. Нині там монтують каркас ялинки та ковзанку. Територія довкола Майдану огороджена турнікетами. Шістьох відпустили, сімох шпиталізували. Такі останні дані щодо заарештованих активістів. Про це повідомив адвокат одного з затриманих. На активістів складають адмінпротоколи за непокору міліції та порушення правил проведення мирних зібрань. У міліції ж підтверджують, внаслідок розгону затримали тридцять п'ять активістів. Нова петиція щодо українського питання з'явилася на сайті Білого дому. Автори документу просять Вашингтон допомогти Україні мирно відсторонити від влади чинний уряд, провести дочасні вибори і притягнути до відповідальності корумпованих можновладців.
Mister Leader.
На тепер звернення підписали вже понад дев'ять тисяч людей.
The House once again attention.
Минула петиція щодо запровадження санкцій проти Януковича та членів українського уряду вже набрала необхідних сто тисяч підписів.
I like uh, this is an issue of fairness.